Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Любов — святеє слово. Любов, любов, святе слово. Любов до Бога, до людей, любов до ближнього свого – велика сила, без ідей. Бог нас навчає. Любіть ви брата, цінуйте та піклуйтеся завжди. Божа любов свята, то агапе, як Бог шанує нас завжди. Згадайте, люди, Бог вас любить, Він з нами завжди в радості, в журбі, з любов'ю зможе завжди дати раду, з ним не повинні бути в темряві, в біді. Любов не заздрісна та не пихата, та не дратується, коли все з рук біжить. З любов'ю до усіх відкрита хата. Коли ти не кричиш без злості, зло мовчить. Ми любимо тебе, мій Боже, та дякуємо тобі за чисту твою любов. Для нас ти самий вірний, щирий Боже, що посилаєш нам святу любов. Ти нам даруєш свою ласку, навчаєш, як в любові треба жить. Та кожний день ти нас навчаєш, Батьку, як в дружбі, радості любить. І ми вчимося, як ти навчаєш, в любові жити кожен день. Своїх дітей ти добре знаєш, любов свою нам посилаєш кожен день. Живіть, мої любі, в любові до Бога, рідних, друзів. Любов перемагає усе. Бог вас любить. З вами була Меліса Рай.